Дивіться, який старічок до нас залетів. Це А Д Л дванадцять П З. Мені здається, це рік сімнадцятий вісімнадцятий, бо я прийшов у вісімнадцятому році і їх уже не було в кінці вісімнадцятого. Подивіться просто, який у нього стан. І давайте попробуємо просто взяти нову четверочку дванадцятивольтову і подивитися, що з ним стало за цей час. Звук не очень, але працювати працює. Скільки років, ну, сім-вісім точно пройшло. Друга швидкість теж працює. І реверс працює. Єдине, що тут не працює, це підсвіточка робочої зони. Ну і такий люфтик, звісно, замітний. Мені здається, що він плавав, бо ржавчиною тут уже, бачите, пальчиками стираю. І знаєте, що цікаво перевірити, чи підійде новий зйомний патрон. О! Зафіксувався. В принципі, можна на будову йти, але краще з новим. Новий, до речі, за посиланням в шапці профіля. І напишіть в коментарях, як вам такий старічок. Та й все. Я думаю, цього буде достатньо. Чекаю вас в коментарях.